Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Делегація.
Snow came early to the island of Sodor.
Сніг на острові Содор випав рано, і випало його більше, ніж завжди.
It was heavier than usual. Most engines hate snow.
Паровози не любили сніг. І Дональда з Дагласом призначили його розчищати.
Donald and Douglas were used to it. Coupled back to back, with the van between their tenders and the snowplow on their fronts, they set to work.
Щеплені спиною до спини, з вагоном між тендерами та снігоочисниками спереду, вони взялися до роботи.
They puffed backwards and forwards, patrolling the line.
Вони пихкали туди й сюди, перевіряючи колію.
Generally, the snow swept away easily, but sometimes they found deeper drifts.
Здебільшого сніг усувався легко, та іноді вони натрапляли і на глибші замети.
Presently, they came to a drift larger than most.
Незабаром вони під'їхали до замета куди більшого, ніж попередні.
They charged and were just backing for another try when...
Вони його атакували і від'їхали трохи назад для ще однієї спроби.
Lush sakes, Donald!
Аж тут?
It's Henry!
Господи Боже, Дональд, це ж Генрі! Не турбуйся, Генрі, стривай хвилинку, ми тебе витягнемо.
Dinna vex yourself, Henry. Wait a while. We'll have you out. Henry was very grateful.
Генрі був дуже вдячний.
He saw all was not well.
Однак він бачив, що справи кепські.
The twins were glum.
Близнята сумували. Вони сказали Генрі, що гладкий контролер скоро повернеться.
They told him that the Fat Controller was returning soon.
Він, напевно, відішле нас назад у Шотландію.
He'll send us back for sure. It's a shame, said Percy.
Це ганьба, сказав Персі. Та ще ця нісенітниця з поламаним семафором, пробурчав Гордон.
A lot of nonsense about the broken signal box, grumbled Gordon.
А ще з гальмівним вагоном, додав Джеймс, скатертю дорога, от що я скажу.
That spiteful brake van too, put in James. Good riddance, that's what I say.
Вони прекрасно розчищали сніг, втрутився Генрі.
They were splendid in the snow, added Henry. It isn't fair.
Це нечесно.
They all agreed that something must be done, but none knew what.
Усі погодились, що щось треба робити, але ніхто не знав, що
Talk to Edward about it.
поговорити про це з Едвардом.
What you need, said Edward, is a deputation.
Треба послати делегацію, сказав Едвард, і пояснив, що це таке.
He explained what that was. Percy ran back quickly.
Персі повернувся додому скоренько.
Edward says we need a, a deputation.
Едвард сказав, що потрібна делегація.
Of course, said.
А як же, сказав, питав Генрі.
It's when engines tell the Fat Controller something's wrong, said Percy.
Треба сказати гладкому контролерові, що він помиляється, сказав Персі.
Did you say tell the Fat Controller?
Ви сказали сказати гладкому контролерові?
Asked Duck thoughtfully.
Спитав задумливо качур.
There was a long silence.
Запала довга мовчанка.
I propose, said Gordon, that Percy be our, um, disputation.
Я пропоную, сказав Гордон, хай Персі буде нашою делегацією.
Hi, squeaked Percy, I can't.
Ой, пискнув Персі, я не можу.
Rubbish, Percy, said Henry.
Дурниці, Персі, сказав Генрі, це ж легко.
It's easy.
От і домовились, сказав Гордон.
That's settled then, said Gordon. Poor Percy wished it wasn't.
Бідний Персі був сам не свій.
Hello, Percy.
Привіт, Персі, от я і повернувся.
Nice to be back.
Персі підскочив.
Percy jumped.
Е, так, сер, будь ласка, сер.
Uh, yes, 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 sir. Please, sir. You look nervous, Percy.
Персі, ти нервуєш? Що таке?
What's the matter? Please, sir.
Будь ласка, сер, я декламація, сер, мене обрали, сер, поговорити з вами, сер.
They've made me a declaration, sir. To speak to you, sir. I don't like it, sir.
Я так не хотів, сер.
The Fat Controller pondered.
Гладкий контролер поміркував. Ти маєш на увазі, Персі, що ти делегація?
Do you mean a deputation, Percy? Yes, sir, please, sir.
Так, сер, будь ласка, сер, це Дональд і Даглас, сер.
It's Donald and Douglas, sir. They say, sir, that if you send them away, sir, they'll be turned into scrap, sir.
Вони кажуть, сер, що як ви їх одішлете, то їх здадуть на брухт, сер.
That would be dreadful, sir.
Це було б страшне, сер.
Please, sir, don't send them away.
Будь ласка, сер, не відсилайте їх.
Thank you, Percy. That will do.
Дякую, Персі, розберусь.
Later, the Fat Controller spoke to the engine.
Згодом гладкий контролер розмовляв з паровозами.
I had a deputation.
До мене приходила делегація.
I understand your feelings, but I do not approve of interference.
Я розумію, що ви відчуваєте, проте я не потерплю втручання.
He paused impressively.
Він зробив значущу паузу.
Donald and Douglas, I hear that your work in the snow was good.
Дональд і Даглас, я чув, що ви добре справлялись зі снігом.
You shall have a new coat of paint.
Вас наново пофарбують.
The twins were surprised.
Близнята були здивовані.
Thank you, sir.
Дякуємо, сер.
But your names will be painted on you.
А зверху на вас ми напишемо ваші імена, щоб більше вас не плутати.
We'll have no more mistakes. Thank you, sir.
Дякуємо, сер. Це означає, що ми...
Does this mean that the both of us...
Гладкий контролер усміхнувся.
The Fat Controller smiled.
Це означає...
It means... But the rest of his speech was drowned in a delighted chorus of cheers and whistles.
Та решту його слів заглушив хор вітальних свистків та поздоровлень.
The twins were here to stay.
Близнята залишалися.